Звертайтесь до знайомих, хай вони приєднуються. Нам потрібна підтримка. Чим більше нас вийде, ви можете собі зрозуміти. Всі втомились вже чекати, всі розуміють, чим дихає цей президент, з чого вони живуть, як вони крадуть. Всі це розуміють. І якщо вся країна вийде, він не зможе. Він не зможе, тоді буде вже пізно. Що тут відбудеться? Тут люди вголос кажуть, що відбудеться. Я впевнений, що ми зможемо це зробити. Знаєте чому? Я знаю краще ніж що. Без боротьби перемоги ніколи не буде. Тому ми будемо боротись, боротись до перемоги. Я впевнений в цьому. Слава Україні! Нікого нема, ні голови адміністрації, ні президента нема. Хотілося поспілкуватися, але дві цікаві речі. Стільки ОМОНу я в житті своєму не бачив. Десь автобусів 30. Чи Беркуту. Стільки бійців спецпідрозділу не бачив, я думаю, тисячі півтори. Автобусів 30 стоять, хлопці там мерзнуть, вони кажуть, коли ж там всі розійдуться. Це перше. По-друге, там в будівлі дуже гарно чути, що відбувається. Тому ми будемо продовжувати наші мітинги. Ми будемо тиснути в законний засіб, робити все, щоб ця влада пішла. Ми можемо це зробити, коли встануть всі українці. Звертаюсь до кожного з вас. Не сидіть, будь ласка, вдома. Якщо ви сидите і думаєте, що щось в вашому житті зміниться, нічого не зміниться. Тільки вийдя, висказавши свою позицію, ми зможемо. Нам потрібно нашу позицію відстоювати.
Тобто план стояти, поки Янукович з Китаю не повернеться?
Якщо потрібно буде день стояти, ми готові. Якщо два, готові. Якщо тиждень, ми також будемо стояти тиждень. Якщо потрібно місяць стояти, ми зможемо це зробити. І ми будемо стояти до переможного кінця.